Я би радила почати знайомство з театром Франка, мабуть, з камерної сцени. Камерна сцена, вона атмосферна. Там є дуже багато робіт. Так як ми живемо в Україні, і українська класика дуже-дуже багата, я би радила почати з української класики. Це Злимирівни. А якщо брати сучасну, то я обов'язково раджу сходити на Буну, на Калігулу, раджу сходити на концерт, файний франкоф'южн. Камерна сцена, вона дасть атмосферу і розуміння, що таке театр, і що таке глядач в залі, а актор на сцені, і ця енергія, вона буде все-таки мінятись, бо велика сцена, вона якось розлітається, а на камерній ви зможете об'єднатися і обмінюватись нею.
Для мене зазвичай роль костюма, вона про перетворення, про перетворення артиста в того персонажа, в те, що описано в п'єсі, про його драматургію, про його перетворення в цій історії, про його внутрішній шлях. Тобто я завжди йду від відчуття того, який цей персонаж, хто він.
Нашу роботу, роботу художників-постановників можна порівняти з роботою, наприклад, оператора в кіно. Адже оператори – це теж такі невидимі люди, да? Ми всі знаємо режисерів, ми всі знаємо, хто що поставив. А насправді картинку, кінематографію часто робить е, оператор в кіно. Так само і в театрі художники-постановники створюють цей візуальний образ, який запам'ятовується усім разом з іменем режисера або автора п'єси. І мені дуже подобається така роль руки, яка насправді ну, багато що вирішує.
Чому такий став затребуваний театр? Бо він тут і зараз. Але в цьому є диво велике, яке зараз потребує глядач. От він йде на живу енергію.
Я дуже сильно люблю поклон, тому що на поклон я люблю, коли актор виходить не персонажем, а собою. Я хочу подивитися, от він був зараз такий переді мною, а на поклоні я хочу подивитися на нього живого. Для мене це прям найкращий момент.
Моя улюблена вистава, яку я робила, це «Бути безталанна», тому що це була моя перша робота на великій сцені, перша робота в театрі Франка з таким дуже відвертим підходом, ще студентським. І я дуже в неї вірила, і от вона в мене викликає такі особливі відчуття.
Ну, я думаю, що найособливіша для мене вистава – це «Калігула», безперечно, тому що вона і в найболючіший період створювалась, да, на початку повномасштабного вторгнення, коли ми всі не розуміли, чи театр загалом комусь потрібен в цій країні після того, що сталося. Але ми все-таки зібрались, ми командою дуже так щільно, ретельно, швидко пропрацювали цей матеріал, і те, як ця вистава прозвучала, в тому числі і на європейських фестивалях численних, це насправді надихає, це говорить про те, що да, театр потрібен, і це такий майданчик ще й говорити про нас, в тому числі, про той час, в якому ми живемо, ту ситуацію, в якій ми живемо.